Бажаю здоров'я всім. Кіа Спортейдж 2007 рік. Попробую ролик натяжний обводний генератора поменять. Без снятия тут генератора, короче, всього навісного. Піддомкратив під двигун. Там, естественно, тоже на домкрате. Сейчас убираю подушку, я вже її відкрутив. І буду на домкраті опускати, щоб ролик появився. Був свободніше його відкрутити. Зняв подушку, зараз буду опускати. Покажу, що вийде. Опустив двигун. Доступ лучше, но буду якось міняти зараз. І ремень ось опустився на трубку. Сейчас пробувати. В общем, зняв. Ще он Hyundai. Kia, наверное, заводський він. Трохи поморочиться, надо опустив на домкраті. Сейчас буду якось добиратися до обводного ролика. Та що, в общем, фініш. Ставив я ролики. В общем, что я хочу сказать. Можно менять так, щоб двигатель верхню подушку открутить, опустить на низ. Там був у мене ролик обводний одинарний, не натяжний той, що а одинарний. А шестигранник там на 8. Я вже думав, може там зв'язочка, то я попав, бо у мене не було її. А в таких польових условиях чи умовах важкувато, короче. Та що, трохи помучився, опускав повністю вниз. І тут його чуть-чуть видно було. Зняв ролик, поміняв. Поміняв, короче, де він є. Щас я покажу. Тут болт під головку, під рожковий ключ.
На 13 чи на 14. Короче, я туди його не впихнув. Бо не залазить, не хвата міста між лонжероном і корпусом двигуна. Прийшлося той під шестигранник поставити, він трохи менший, плоский болт. І все получилось. Я його впихнув, короче. Все, буду сейчас пробовать заводить, подивлюся, да. Защиты поставлю, колесо, все остальне. Завів машину, вроде бы все нормально. Все тихенько працює. Все. Всім гарного тихого вечора.